Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходимось ми на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, бажання чи можливості самостійно шукати собі автомобіль, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він вас проконсультує про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Kuga дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, авто з Європи, модельний двадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробіг, сімнадцять дев'ятсот ціна автомобіля. Є підігрів лобового. Так виглядає. Салон комбінований. Так, нісан кашкай в асортименті. Зараз показуємо по черзі. Спочатку синій. Тут дев'ятнадцятий рік, один і сім дизельний двигун, повний привід, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, двадцять дві тисячі дев'ятсот ціна автомобіля. Є підігрів лобового, панорамний дах, та коробка автоматична, підігрів сидінь. Так. І сірий. Кашкай у нас двадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, двадцять одна тисяча дев'ятсот ціна. Також автоматична коробка, підігрів сидінь, шкіряний салон комбінований. Mitsubishi Outlander ікс ел дванадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, авто з Швейцарії, дванадцять дев'ятсот ціна, номер є. Комбінований салон.
Volkswagen Тігуан дві тисячі дванадцятого року. Повний привід. Так, чомусь не вказаний об'єм двигуна. Автоматична коробка, сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу, шістнадцять сімсот ціна авто. Певно, маленький об'єм двигуна. Таке часто буває, що не пишуть тоді. Треба уточнювати у власника. Підігрів сидінь, клімат-контроль. А ні, двохлітровий дизель, якщо вірити наклейці. Honda сі ар ві дві тисячі десятого року, два і два дизель, автоматична коробка, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля. Так, чорний салон комбінований з шкірою. Нісан кашкай плюс два тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробіг. Каже власник, що оригінальне авто семимісне, камера на триста шістдесят, максимальна комплектація, ціна дванадцять тисяч. Панорамний дах, салон комбінований, підігріва сидінь нема. Вже не максимальна комплектація. Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, повний привід, шкіряний салон, рідний пробіг, сто шістдесят чотири тисячі, без підфарбування автомобіль. десять п'ятсот п'ятдесят ціна. Документи. Так воно виглядає. Volkswagen Тігуан сімнадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять одна тисяча миль пробіг. Пробіг буде трошки вже великий. Так виглядає. Chevrolet Captiva дві тисячі одинадцятого року, два і два дизельний двигун, механічна коробка, авто з Швейцарії, сто дев'яносто тисяч пробіг, десять дев'ятсот ціна. Є сертифікат, зроблений вже. Салон комбінований.
Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, двісті тисяч пробіг. Є вже сертифікат до автомобіля. Салон комбінований. нісан кашкай дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, десять дев'ятсот ціна автомобіля, авто з Німеччини, є сервісна історія, без підфарбувань, клімат-контроль і механічна коробка передач. Виглядає. Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, двісті шість тисяч пробіг. Вказує власник, що оригінальний, авто в рідній фарбі, максимальна комплектація вісімнадцять тисяч вісімсот. Коштує автомобіль, можливо, ще торг. Так, є панорамний дах, шкіряний чорний салон, є фаркоп. Infiniti к'ю ікс шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року, три і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сорок одна тисяча пробіг. шістнадцять дев'ятсот ціна. Так, номер фіксую. Є люк, шкіряний чорний салон. Так, Audi к'ю п'ять. Почнемо з чорної. Тут шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробіг, сто шістдесят тисяч миль, здається. Підігрів сидінь, клімат-контроль, камера, парктроніки, шкіряний салон, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Так, салон шкіряний коричневий, панорамний дах. Так, і сіра. Сіра в нас дві тисячі одинадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять п'ять тисяч миль пробіг, автоматична коробка, ксенон, панорама, клімат, шкіра, дванадцять чотириста ціна.
Нісан кашкай плюс два, семимісний, дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний двигун, комплектація Bose, довга база, так, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, двозонний клімат, фари ксенонові, хороша комплектація, в хорошому стані, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна. Стан, звичайно, треба перевіряти. Панорамний дах, підігрів сидінь. Volkswagen Тігуан дві тисячі шістнадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто десять тисяч, напевно, мала на увазі миль кілометрів, е, миль пробіг, перепрошую. Є підігрів сидінь, кондиціонер, шкіряний салон. Так він виглядає. Підігрів сидіння та Honda сі ар ві дванадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті сорок шість тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, комбінований, підігрів сидінь. Нісан кашкай плюс два, багато їх сьогодні на ринку бачила, семимісний, одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг, дванадцять триста ціна. Панорамний дах, салон шкіряний, клімат-контроль.